Що означають слова Ісуса Христа? Хто має, тому дасться, Він каже. І матиме більше ще, а хто не має, в того і віднімуть, і те, що він має. До речі, звучить дуже різко. І начебто навіть несправедливо, коли перший раз читаєш Євангеліє. Але Христос пояснює це в притчі про сіяча. До речі, друзі, послухайте уважно. Ця притча є ключова притча. Христос каже, якщо ви її не зрозуміли, ви не розумієте всі інші притчі. Ключ у тому, що треба мати, щоб далося тобі. А що дасться взагалі питання, друзі, по суті, питання життя та існування. Є образ в притчі, і це важливо і принципово це знати, друзі. Це є чотири види ґрунту. Це символізує чотири стани серця. По суті, це чотири категорії людей. І у мене до вас прохання дуже серйозне. Знайдіть себе, хто ви в цій притчі. До речі, стан серця – це не щось таке фундаментально незмінне. Це міняється. І пильнуйте, щоб воно мінялося, ваше серце, покращувалося. І так, перші люди – це зерно, посіяне при дорозі. Категорія людей, я назвав їх так, дорога. Це слово, вкрадене сатаною. Ух. Це люди, які легковажно ставились до проповіді і до Божого Слова. Вони чули, але не пильнували. До речі, сама часта заповідь Нового Завіту – пильнуйте. Диявол краде слово. І цей клептоман, його мета не просто вкрасти слово, його мета глобальніша – зруйнувати. Якщо вкрав слово, він вбив віру, бо віра від слухання, а потім погубити. Каже Христос, що погубити? Життя. Так, друзі, руйнуються сім'ї, долі і цілі покоління. Пильнуйте. Друга категорія людей – це кам'янистий ґрунт, скажу так, емоційно нестабільні люди. Їх постійно гойдає, емоційні кролики. Тимчасово вірують, каже Христос. Це ті, хто захоплюються вірою, але їх постійно штормить. Вони сьогодні в захваті, від церкви в захваті, від Слова Божого в захваті, а завтра в них настрій змінився. І вони вже не йдуть, вони не готові йти за Богом. Їм завтра по барабану, їхнє мілке коріння і мілкі характери. Перші труднощі приходять, і їхній ґрунт, він лізе з-під ніг. Вони не встоюють. Третя категорія людей – тернина, омана багатства і принади цього світу. Це, друзі, послухайте, це особистий лохотрон, вибачте за це слово не кафедральний. Це там, де гроші стають ідолом номер один, а серце задихається. Людина думає, що збагачується, накопичує, а насправді обманує сама себе.
Вона втрачає якість життя. Вона, по суті, втрачає любов, стосунки і вірність. А мабуть, це дорожче, ніж гроші. Четверта категорія людей. Добрий ґрунт, відкрите серце. Це люди, які цінують Божим Словом дуже. Їм важливо почути Боже Слово, зрозуміти, жити по ньому. Вони залишаються з Ісусом, коли інші уходять. Саме про них сказано: хто має, тому дасться ще і примножиться. Знову повертаюсь до питання. Що дасться і що треба мати, і що відніметься в результаті? Дасться, скажу так, друзі, хороша якість життя, толковий характер – це скарб, реально. Але що треба мати? Варто мати і пам'ятати, Біблія пояснює Біблію. І вони, учні, це люди четвертого виду ґрунту, мають бажання чути Слово Боже і приймати його. Їх цікавить Слово, воно для них скарб. Це прибуток для них. Слово для них прибуток. Як Давид казав, я радію твоєму слову, як отримавши великий прибуток. І тепер, як зрозуміти, я учень чи я натовп? Як зрозуміти, що я маю і мені тоді дасться? А натовп, друзі, він ішов за Христом, але через хліб, зцілення, вони гріються, харчуються, біси ганяються, здоров'ячко поправляється. Але коли починаються серйозні слова, Христос починає їм казати Слово Боже, то вони розходяться. І лише учні залишаються і кажуть, поясни нам притчу. Признак учня, він може встати вранці, читати Боже Слово. Він хоче пояснення, він шукає, він... Христос каже, мудрий чоловік копав, углубився і заклав фундамент, основу. Учень має серце, яке шукає істину. Тому йому відкривається більше і більше, і він має, послухайте, скарб, плідне життя. Плід доброго ґрунту, каже Христос, буде в тридцять, шістдесят і сто крат, тобто буде характер все класніше і класніше. І це реально, друзі, справжнє багатство. В Біблії плід подвійний є. Друзі, перший варіант плід – це зовнішній, це добрі діла. Перше Тимофія, шостий розділ. Написано: багатійте добрими ділами, не будьте безплідні. А другий плід – це внутрішній плід. Дев'ять атрибутів Ісуса Христа, дев'ять рис Ісуса Христа. Тобто у віруючого справжнього буде це появлятися. Класно бути віруючим, класно бути з віруючими, в сім'ї особливо пакетом, бо будуть плоди такі, як любов, радість, мир, довготерпіння, благість або доброта, милосердя, віра, кротість і утримання. А тепер подумайте, подумайте, якщо добрий ґрунт приносить тридцять, шістдесят і сто крат, то інші три ґрунти, каже Христос, у тих відніметься те, що має, тобто в мінусовку піде характер. І що з ними буде? Що забереться?
Забереться характер толковий. Людина обкрадає сама себе, по суті. Оце лохотрон. Сам себе обдурив. Не проводив час з Богом і свій характер знівелював. Бо плоди Духа Святого там, де є стосунки з Богом, а де нема стосунків з Богом, там контраст до плодів. Діла плоті будуть. Там, де любов, там буде ненависть і байдужість. Там, де радість буде, замість них буде роздратування і зневіра. Там, де мир має бути в сім'ї, там постійні конфлікти штормить. Там, де довготерпіння один одного, там вибуховість буде. Де доброта, буде жорстокість напроти них. Де милосердя, буде байдужість. Де вірність має бути, буде зрада. Де лагідність, буде грубість і байдужість. Де стриманість має бути, буде зажерливість і розпуста. Похоті будуть. Ось плата за те, що людина не приймала Боже Слово. Людина втрачає красу характера Христового. Розплата людини, яка безбожно живе, це розплата якістю життя, емоційний розрив. В сім'ї ви будете втрачати. Вам погано самому і ближнім мізки виїдаєте. Висновок. Отже, хто, друже, ти? Хто має, тому дасться. Що треба мати? Треба мати відкрите серце до Божого Слова. Хто Боже Слово цінує, той не залишається порожнім. Він збагачується духовно, його характер розвивається. Прекрасний характер. Якщо немає прекрасного характера, як мій друг каже, якщо нет хороших черт характера, будуть черти в характері. Правда в тому, що Бог збагачує плодами характеру, плодами добрих діл і дає життя з надлишком. Христос це обіцяв. Це і є справжнє, друзі, по суті, християнство. Не форма, не натовп, а серце відкрите до Божого Слова. Християнство – це живі стосунки з Христом через Його Слово. А тепер проста математика. Як зрозуміти, які в мене стосунки з Богом? Скажу просто. Відношення до Божого Слова – знак рівності відношення до Бога. Пам'ятаєш математику? Ось так воно і є.